Привіт, з вами знову подкаст «Тичув», а це означає, що ми приготували для вас найцікавіше з новин маркетингу, діджиталу та технологій.
І сьогодні в випуску про таке. Мадонна встановила рекорд на пляжі, Apple принизила креативників та можна купити тепер підгузки для Трампа.
А також симуляція падіння в чорну діру, телевізор вартістю в спорткар і в кіно стає менше сексу.
Поїхали!
А ти чув, що рекламу iPad Pro засудили користувачі? Компанії Apple довелось вибачатись за свою рекламу Crush, під час якої вона демонструвала, як зминає все живе і створює новий iPad Pro. Ця реклама викликала дуже негативну реакцію у спільноти творців. У цьому ролику зображено гігантський прес, який чавить все живе, змішує всі музикальні інструменти, стискає все це в таку маленьку-маленьку коробочку, і потім виходить новий iPad Pro. В підсумку це все сприйнялось, ніби людська творчість руйнується і все замінюється штучним інтелектом. Компанія стверджує, що відео не передало задуману ідею і вирішило не запускати цю рекламу на телебаченні.
Що це відбулося? Вже штучний інтелект почав ображати нас. Як це може бути? Я подивився цю рекламу, звичайна реклама. Тобто, коли Apple чавить якісь предмети мистецтва, це ненормально, а коли у нас пиво спонсор спортивних подій, це нормально. Чи коли у нас Фавбет і бетінг всього спонсор, це теж нормально. Таке, знаєш, вибіркова претензійність.
Фавбет, якщо ви нас дивитесь, зв'яжіться з нами, в нас є ще слоти покрутити. Взагалі мені ця реклама сподобалась, бо я чітко зрозумів, що типу це все, що там знаходиться в кадрі, дуже багато функцій, реально живих музичних предметів, воно все стискається в таку маленьку коробочку, і дійсно все ці функції тепер є в iPad Pro. Тому я тут не зрозумів, чому так всі образились.
Це, знаєш, є класний такий вираз, і, ну, мем рекламний, коли такий борт, на ньому просто білий фон і написано: «Ця реклама нікого не ображає». От так і тут.
Взагалі Apple почала вибачатись за рекламу, а це дарма, тому що треба було вибачатись за ціну.
Але найкраще б вони вибачили за Lightning, котрий ми чекали 7 років.
А за що ще має вибачатись компанія Apple? Пишіть ваші варіанти в коментарях.
Також не забувайте, що у нас є ще один канал «Бесіда про бренди». Я, до речі, розповідаю, хто насправді створив iPhone. Ви можете знайти цей відос по посиланню під відео. І також у нас є телеграм-канал, де ті новини, котрі ми не встигли сьогодні розповісти, ви можете знайти і почитати. Теж посилання під відео чи аудіо.
А ти чув, що Мадонна встановила новий рекорд на пляжі? Ні, вона не заснула п'яненька і не проснулася з офігенним загаром, а вона завершила свій світовий тур на пляжі Копакабана, де вона дала безкоштовний концерт. І він був настільки безкоштовний, що зібрав більше, ніж 1,5 мільйона людей. І це наразі рекорд. Плюс із цікавого, що всі глядачі займали місця за пару днів до концерту, а також, щоб всі могли прилетіти на цей концерт, аеропорт міжнародний додав 170 додаткових рейсів.
Мені цікаво, як вони займали місця заздалегідь за 2 дні. Тобто просто кинули рушник, да, як це зазвичай на пляжі, і 1,5 мільйонів рушників, пляж Копакабани просто отак от всіма усіяний рушниками. Це так відбувалося?
Можна було заробити на тому, що зібрати всі рушники і перепродати. Але насправді місто за деякими джерелами заробило на цьому 57 мільйонів доларів. Якщо порахувати, то кожен витратив по 35 доларів на цей концерт.
Непогано. Але можна було побільше.
Я думаю, що могли зібрати більше, якщо б з Одеси приїхали всі продавці цих похвали, креветок та іншого смаковинки у цієї пляжної і холодного пива. А ти чув, що вийшли підгузки для Трампа? The Lincoln Project запускає рекламну кампанію під назвою Trump Diapers. В чому фішка? Ця компанія метафорично надягає підгузки на Дональда Трампа і натякає на його нездатність управління стресом. Реклама зображує підгузки як рішення для людей, котрі постійно працюють, не люблять вставати та переміщатись, тобто для людей, котрі люблять знаходитись в одній точці. Цей рекламний ролик транслювався на багатьох каналах центральних, також на Fox News, тобто це не якась там вірусна компанія. Та також говорять, що він буде показаний навіть біля вілли Дональда Трампа. Так він якось зранку встане, піде в туалет, повернеться, подивиться вікно і зрозуміє, що можна було і не ходити в туалет, тому що є таке прекрасне рішення. Рік Вілсон, співзасновник Lincoln Project, хотів цієї компанії показати всім донорам Дональда Трампа, що він слабкий та вже не такий, як вони думають. Тож підгузки на Трампа, Трампа з політики. Такий слоган я видумав.
Make підгузки great again. А ти чув про нову битву між чатом GPT та Гуглом? За даними Bloomberg, чат GPT працює над новою функцією, яка дозволить йому шукати інформацію в інтернеті. Це може бути прямим конкурентом для Google Search.
Ця інновація дозволить користувачам чату GPT отримувати відповіді на свої запитання прямо з Вікіпедії та блогів. Хоча у чату GPT вже є функція автоматичного підтягування результатів з інтернету, вона зараз доступна тільки в платній версії, а також може давати некоректні або неповні відповіді. Чат GPT хоче розширити цей функціонал на будь-який пакет своїх послуг. Тобто, чи варто Google починати нервувати?
Бо я логіки не розумію. У них є нова методологія, нова логіка побудови відповіді пошукових, але вони хочуть інтегрувати якусь стару. Навіщо це робити?
Вони хочуть відняти ринок у Гугла пошуковий. Тобто ChatGPT пропонує, наприклад, більш розширені версії запитань і що він може знайти в інтернеті.
Ну, давай уявимо, ну ти умовно гуглиш якусь штуку, щоб перемогти Google, в цьому видачі ти повинен давати більш якісні відповіді.
Так.
Зараз, котрі пошукові системи є, я не користувався там. Все одно це алгоритми, котрі побудовують. Тобто він повинен давати більш якісні відповіді. Але як ця видача може бути якіснішою, якщо зараз більше хочеться получати відповіді на складні запитання, коли аналізують великі обсяги даних і тобі дають відповідь на якесь питання, ну, якщо робить чат GPT. Тому типу, для мене це якось дивно. Чи ми чогось не розуміємо, чи Bloomberg бреше котрий раз?
Я думаю, що просто потрібно дочекатись, коли ChatGPT вже повністю представить цю функцію, ми скажемо тоді, буде це цікаво чи ні.
А Тичув, що можна відчути, як падаєш в чорну діру? НАСА представила захоплюючу симуляцію падіння в чорну діру. І це все присвячено до тижня чорної діри. Да, тиждень чорної діри – це реальний тиждень, а не категорія в Pornhub. Автор візуалізації Джеремі Шнітман розповів, що його ціль було показати, як це може бути виглядати і які останні секунди ви будете дивитись гарні кадри. Анімація показує, як світло та матерія поводить себе, коли наближається до горизонту подій чорної діри. Нагадую, що гравітація чорної діри настільки велика, що навіть світло звідти не може вибратись. Я колись читав книгу Хокінга, де він нарешті простими словами розповів, як з'являються чорні діри. Я зараз ретранслюю, якщо є фізики, не ганьбіть мене, я так зрозумів. <laughs> Це мій світ, не втручайтесь. Що, коли гасне зірка, наприклад, сонце, воно остиває і воно настільки стає тяжкою, його маса стає настільки тяжкою, що вона наче впадає сама в себе. Це дуже складно уявити, як і масштаби Всесвіту, але що відбувається, умовно, <laughs> Отак от.
Тобто ця велика штука провалюється в себе і починає засмоктувати все також в себе.
Так, умовно так. Тобто настільки велика вага, що воно просто все, простір, світло, все сюди забирає. Тому це такий феномен, котрий, ну я, знаєш, типу, я розумію, але от відчути це розуміння без нейролінка я не можу. Тому я чекаю нейролінка, щоб розкладати потім квантову фізику так дуже легко.
Я можу ще це більше спростити, тобто чорна діра настільки важка, що ніщо не може покинути цю чорну діру. Тобто це як диван для мого кота. А ти чув про найдорожчий телевізор від Samsung? Samsung випустила новий розкішний 114-дюймовий свій новий телевізор, який називається MicroLED. Вартість цього телевізора всього лише 132 тисячі доларів. Але є і гарні новини, тому що цей телевізор поставляється у комплекті з телевізором трохи поменше, всього лише на 85 дюймів, також телевізор Samsung. Але в цьому наборі є ще знижка. Знижка на звукову колонку JBL L100.
Тобто знижка, не безкоштовна, знижка.
Знижка, не безкоштовно.
Знижка.
Покупці, які хочуть купити цей телевізор, також отримують ще одну цікаву штучку, а саме ваучер на проживання в готелі за 2200 доларів. А зараз розкажу, що ж таке пропонує MicroLED за свої 132 тисячі доларів. Це небагато, це просто інший рівень яскравості, а також якась нова енергоефективність. Як ви вважаєте, це вартує 132 тисячі доларів?
А можна на ньому грати в приставку і стріляти, щоб кінескоп не сідав? Тому я готовий переплатити.
Можливо.
Я не зрозумів, чому він коштує як спортивне авто, по-перше. По-друге, чому такий cross-sale всього? І причому JBL, JBL коштує дуже дорого, що на неї знижку треба давати.
Ну, мені здається, це просто дійсно така велика-велика акція, і десь в кінці вас будуть чекати закрутка помідорів чи огірків, що це вже буде безкоштовно точно для того, щоб додати ще в цей набір до цього телевізора.
У тебе зараз є відчуття, коли ти дивишся сучасні телевізори, що ти такий, блін, ну тут недостатньо яскравості. Ну,
Ніколи такого не було.
таке враження, що <laughs> прийшов якогось джуна-маркетолога з Apple звільнили, і він прийшов і сказав, просто підвищуйте ціну і робіть щось чуть краще. І вони прийняли це за свій якийсь спосіб.
Блін, треба знайти в інтернеті, що таке 114 дюймів. Це скільки в сантиметрах?
Для тих, хто нас слухає і не бачить картинку, до речі, ми виходимо на Ютубі, а ми вам пояснимо, що це 114 дюймів. Це, ну, більше, ніж повний зріст людина, а що стосується ширини, то це, мабуть, як тачка середня, діагональ 3 метри. Бажаємо гарних продажів та людей, котрі не дуже уважно будуть читати умови купівлі цього телевізора.
132 тисячі доларів за телевізор. Це можна собі купити квартиру і телевізор, але трохи поменше. І, можливо, ще гроші залишаться.
Це якщо в Радянському Союзі таке було, то купляли би оцей телек, доставали лише маленький, говорили, от подивимось поки маленький, а великий нехай пізніше, на весілля розкриємо. Отак там було.
Я уявляю, як цей телевізор відправляти новою поштою, якщо ти купляєш його в Україні. І ти приходиш на нову пошту, і тобі задають оці питання. Що у вас там крихке? Ти кажеш, ні, ні, не крихке. Що запаковувати, замотувати в скотч потрібно додатково? Ти кажеш, ні, ні, не потрібно, нормально, витримає. А куди потрібно їхати? Вам треба якось буде завантажити це? Ні, можете просто так з машини викинути все, все витримає, все добре. Яка ваша оголошена вартість? 132 тисячі доларів. Мені потрібно поспілкуватись з директором нової пошти для цього.
А Тичув, що в кіно стає менше сексу? Нещодавно провели дослідження і виявили, що з 2000-х років впала кількість еротичних сцен у голлівудських фільмах майже на 40%. На відміну від наркотиків чи насильства. Тому що там все в порядку, все в нормі.
Все стабільно.
Ці дані були взяті з 250 найкасовіших фільмів. Вони почали вивчати, чому так вийшло. І одна із гіпотез, що покоління Z, котре є ядром цієї аудиторії, більш зараз любить більш тонке зображення сексу або взагалі відсутність його. Ну і загально все більше стрічок зараз концентрується саме на проробці сюжету, на відміну від форсажів, котрі більше про авто, ніж сюжет. До речі, я нещодавно дивився «Гру престолів», можете мене привітати, це перший раз був мій. І мені здається, що вони повинні були вирівняти цю статистику, тому що там кількість еротичних сцен дуже багато. Тому цікаво подивитись на ці 250 фільмів.
Та мені здавалося, що типу сексу в фільмах так, як і раніше. Хоча, можливо, менше, можливо, я це не уявив, <laughs> не збагнув.
Я б пов'язував це ще не тільки з тенденціями, тому що я не думаю, що це покоління Z, воно не заходить на Pornhub чи не заходить на інші сайти. Просто зараз не той час, коли ти дивишся основний інстинкт, щоб подивитись цю сцену, коли допитували Шерон Стоун. Тож зараз ти можеш зайти на інші сайти, де дуже багато Шерон Стоун, чи схожих на неї.
Або можна згенерувати Шерон Стоун вже.
Або, да, можна згенерувати Зараз є табу на всі ці генерування, але ми знаємо людство, дуже багато прикладів, коли це виходить з-під контролю. Тому я чекаю, коли буде цей порно-чат GPT, коли ти заходиш, я хочу таке-таке відео, щоб він потім робив так і так, потім так і так, і все. І це буде, звісно, революція інша. Коротше, залишається лише передивляти старі фільми і говорити, оце колись секс був.
Але чи означають от такі тенденції, що еротика зовсім буде зникати з кіно? Ну, маємо надію, що типу це все буде циклічно відбуватись, і ми знову будемо чекати на еротику після 11-ї на ICTV по вечорах в суботу. Які були часи?
Тому ставте лайк, хто пам'ятає ці великі часи та великі ночі. Це були всі новини на сьогодні. Не забувайте ставити вподобайки, якщо ви нас дивитесь, і якщо ви нас слухаєте, ставити зіроньки на подкаст-платформах. І для чого треба підписатись, Сергій?
А треба підписатись для того, щоб завжди на питання Тичув відповідати так.
З вами був Артем Беседа.
Та Сергій Долгополов, до зустрічі!
Пока!